Добрий день, діти! Ми зараз підемо на город. А на городі бараболя, кабаки, буряки, редька, морква, огірки. А ми кошика візьмем та й повнісінький наберем. Хто піде, той візьме. Діти, а куди ще можна скласти врожай? Так, у кошики, як оці огірки, у відра, як оця картопелька. Картоплю можна також скласти в мішок або в сітку. Але зручніше всього овочі складати в ящики. Ящики роблять з дерева, з дерев'яних планок. Вони прямокутної форми, в них зручно складати овочі, ставити ящики один на одний і транспортувати до магазину. А давайте ми з вами спробуємо сконструювати ящики для овочів з будь-якого будівельного матеріалу або із конструктора.
Ось, діти, тепер можна приступати до збору врожаю. Погляньте, скільки овочів у нас є. Тут і зелений перчик солодкий, і червоний, і огірочок, і помідорчик, і навіть баклажан. І все це треба скласти в ящики. Давайте зробимо ящики. Для того, щоб зробити, нам потрібні будуть цеглинки. У цеглинок є, діти, широка довга сторона і вузька довга сторона. І ще коротка вузька сторона. І тепер нам треба поставити цеглинки так, щоб вийшла форма ящика. Ось цю червону цеглинку ми кладемо ось так посередині, на широку довгу сторону, подивіться. Потім ставимо на довгу вузьку сторону ось цю синю цеглинку. З іншого боку ставимо також на вузьку довгу сторону іще одну синю цеглинку, а потім додаємо ось так жовті цеглинки з обох боків, теж на довгі вузькі сторони. І ось у нас вийшов ящик. І можна вже скласти туди наші овочі. Подивіться, як гарно. Всі наші овочі вмістилися в наш гарний, збудований із цеглинок ящичок. І тепер ці овочі можна перевозити до магазину.
А ще, діти, ящик можна зробити із дрібного конструктора Лего. Можна зробити ось таку пластину, основу для нашого ящика квадратної форми і з дрібних деталей. А потім нам треба зробити цеглинки. Ось так поєднати декілька деталей Лего. Одну на другу і третю. Ось у нас вийшла цеглинка, форма цеглинки. І таких цеглинок повинно бути 4. Одна, дві, ось три і ось 4. І тепер по краях нашої пластини ми приєднуємо ось так цеглинки з чотирьох боків. Притискаємо, щоб вони міцно трималися. І ось у нас вийшов уже ящичок. І ми можемо покласти туди дрібні овочі наші. Ось так. Тобто можна пофантазувати і зробити ящички з будь-якого будівельного матеріалу, з будь-якого конструктора, який у вас є. Ну що ж, діти, зробіть гарні ящички, сфотографуйте їх, можна з овочами, можна просто так, і надішліть мені. Мені буде дуже цікаво подивитися, що ви гарне придумали і зробили. До побачення, діти!